Буковина – особливий регіон України, найменший серед усіх. Площа Чернівецької області лише трошки перевищує 8 тисяч квадратних кілометрів, і це аж учетверо менше, ніж Одеська чи Дніпропетровська області. І навіть у півтора рази менше, ніж маленьке Закарпаття. Так все ж це ж дуже помітний регіон. І перш за все він виділяється своїм колоритом. А це чітка ознака, що Буковина не просто одна з областей, а окрема земля України, звичай якої сформувався в умовах не зовсім схожих на умови сусідів. І в цьому відео ми з вами розберемось, в чому унікальність Буковини. Знаєте, чим Буковина відрізняється, скажімо, від Галичини, яка розташована зовсім поруч? Ну, передусім наголосом. Галичина і Буковина. Слова дуже схожі, але перша має наголос на останньому складі Галичина, а друга Буковина на передостанньому. І це принципово, не сумнівайтеся. Тож чому Буковина окрема земля? В чому її специфіка? Ну, окрім кордону з Румунією. Адже, нагадаємо, Поділля та Бессарабія межують з молдаванами, а це майже те саме. Головним, що визначає особливості Буковини, є те, що вона сформувалася у басейнах річок, які не впадають у Чорне море напряму, як то Дніпро, Південний Буг чи Кальміус. Її головні річки Прут та Серет впадають з півночі у Дунай, ну а він уже із заходу тече до моря. Втім, сучасна Буковина має у своєму складі також землі Придністрі на правому його березі. Саме це і стало фундаментом її формування як українського регіону. Завдяки тісному контакту по Дністру з Галичиною, Поділлям та Бессарабією, Буковина відчувала постійний український вплив. Як це часто буває, народи, що формуються навколо гірських ділянок річки, суттєво відрізняються від населення рівнинних земель. Адже горяни мають свій специфічний звичай. Саме гори, а також густі ліси визначили розселення українців у верхніх течіях Прута і Серета. Унизу ж на рівнині панують вже румуни. Відповідно, і Буковину як макрорегіон ділять сьогодні на північну українську та румунську південну. Звісно, справедливість цього кордону є головним об'єктом нарікань буковинців з обох його боків, але ми поки що відкладемо це питання для наступних досліджень. Як ви знаєте, а якщо не знаєте, то знайте, слов'яни потрапили у візири писемної історії після арабської сільськогосподарської революції. У VII столітті араби захопили торгові шляхи Північної Африки та створили окрему гілку торгового шляху зі Сходу, який доставляв товари в обхід Візантії просто до Західної Європи. Таким чином, на внутрішні річкові європейські маршрути потрапив не лише китайський шовк, але й східні сільськогосподарські технології, а серед них холодостійке високоврожайне насіння жита та проса, які культивувалися у високогірному Тибеті. Це насіння користувалося великим попитом у землеробів Сходу і півночі Європи, бо воно дозволило припинити міграцію племен на нові землі після виснаження старих. І в результаті ці племена утворили мережу осілих поселень та об'єдналися у народи.
Одним з таких народів і були слов'яни. Перших слов'ян, з якими римляни познайомилися на центральній торговій артерії Європи, Дунаї, називають білими хорватами. Цю назву вживають з 6 аж по 10 століття. Не обійшов її згадкою і Нестор Літописець. По довгих же часах сіли слов'яни по Дунаєві, де є нині угорська земля і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися іменами своїми від того, де сіли, на котрому місці. Ті, що прийшовши, сіли по річці на імення Морава і прозвалися Моравами, а другі чехами назвалися, а се ті самі слов'яни, білі хорвати, серби і хорутани. За Нестором саме дунайські слов'яни розселилися потім на північ Одрою і Віслою аж до берегів Балтики і стали лютичами, мазовшанами, поморянами і полянами, але не нашими дніпровськими, а ляцькими полянами, що жили в басейні притоки Одри річки Ватри. Розселилися слово хороше, але треба розуміти, що йдеться передусім не про заміну населення, а більше про розповсюдження культури землеробства, інструментів, товарів і звичаїв їх використання. Однак сьогодні нас цікавить Буковина. Її мешканці у ті часи теж звали білими хорватами. І тут важливо не переплутати їх з сучасними хорватами, які живуть на Адріатичному морі. Білі хорвати – це історія. Просто хорвати – сучасність, і зв'язок між ними дуже проблематичний. Отже, у своєму розвитку на схід римляни зустрілися з білими хорватами, що жили на західних схилах Карпат. А те, що коїлося за їхніми спинами, на сході римським історикам видно було погано. Ну хіба що степом приносили якісь плітки кочові торгівці – гуни, булгари чи авари. Ситуація змінилася, коли Дніпром та Південним Бугом до Візантії стали прибувати посланці східних слов'янських земель. Більшість із них об'єднала зрештою під своєю рукою Русь зі столицею у Києві. Але де Київ, де Буковина? Тож давні буковинці Київ мали в носі. Тамтешнє населення у руських літописах називають тиверцями, і ми можемо вважати їх нащадками білих хорватів. Тиверці теж трималися слов'янського звичаю. В XI столітті у Верхньому Подністров'ї князі першої руської галицької династії Ростиславовичів взялися об'єднувати землі Галичини і осідлали торговий шлях Дністром до Чорного моря. Буковинці ж у той час розвинули свій власний шлях Прутом і Серетом на Дунай до великого торгового міста Бирлад. Про цей шлях згадує у XII столітті київський літопис. Землі Великої Буковини отримали тоді назву Берладь, а її гористу північну частину назвали Шипинською землею. Мала Шипинська земля свій козир, кордони з Галичиною по Дністру та вихід глибоко в Карпати правою притокою Пруту Черемошем. Маршрути з Дністра та Черемоша на Дунай називали Берладською дорогою. Галицькі князі неодноразово намагалися її захопити. Найуспішнішим з них у цій справі був Ярослав Осмомисл.
Він, як пише слово о полку Ігоревим, підпер гори угорські своїми залізними полками, заступивши королеві дорогу, зачинив ворота Дунаєві. Треба звернути увагу на ще одну особливість розташування Шипинської землі. Вона включає відносно невисокі землі півдня Карпат, а саме там проходив степовий шлях на захід. Він з'єднував південноукраїнські степи із найзахіднішим степом Європи, де хазяйнували угорці. Справа в тому, що нижче за течією українські річки надто широкі і надто повноводні, щоб їх легко було форсувати, а тим більше кочовикам з їхніми возами, стадами, табунами та отарами. Високо вгору це хазяйство також тягти нелегко. Тож маршрути Шипинської землі ставали хорошим компромісом між мокрим і високим. Саме ці особливості, річкова берлацька дорога на Дунай та суходільний обхід Карпатських гір і визначили долю української землі, яку нині ми звемо Буковиною. У 13 столітті європейські степові шляхи захопили хани династії Чингізидів. Їхні орди пройшли набігом до Угорщини, проте, попри повний воєнний успіх, надовго там не затрималися. Місцеві пасовиська не могли забезпечити фуражем стільки додаткової худоби. Схожа історія трапилася із Галичиною, Західним Поділлям і Волинню. Кочовики уперлися в ліси, болота та гори і завернули коней. Великий князь Данило Романович зберіг ці землі під своєю рукою, а от Шипинська земля не підкорялася князям. Верховну владу там мали віча, які для поточного управління призначали старост. Земля була поділена на три волості з центрами у Хотині на Дністрі, Хмелеві на Черемоші та Черні або ж Цецині на Пруті. Хотин концентрував в своїх ринках товари зі сходу, Хмелів з Карпат, а Чернь прокладала їм дорогу на Дунай, з'єднуючи Уберлацьку дорогу. Місцева влада цілком добровільно визнала зверхність над собою Золотої Орди і стала забезпечувати роботу її головного степового торгового шляху на захід. Треба сказати, що із тими, хто сам зголосився платити данину, чингізиди, попри легендарну кровожерність, чинили дуже конструктивно. Вони добре розуміли, що гроші підданим треба десь заробляти, тому давали ярлики, тобто по теперішньому ліцензії, для всіляких місцевих бізнесів, від переправ і торгівлі до млинів і копалень. Знаковим для Шипинської землі став маршрут від головного торгового міста Галичини Галича до Дунайського Галаца. Ці назви схожі не випадково, бо першою назвою Галаца є Малий Галич. Саме так нарік його засновою згаданий вже Ярослав Осмомисл. А проте, якщо ви думаєте, що торгові шляхи працюють тільки в одному напрямку, то дуже помиляєтеся. Тож Прутом і Серетом на північ поступово розповсюджувалися дунайські впливи. А лівобережжя Дунаю заселяли волохи, пекельна суміш романізованих під впливом імперії племен фракійців, кельтів, греків та слов'ян. На волохів іще Нестор Літописець скаржився, нібито саме вони потіснили білих хорватів з Дунаю. Звісно, ніде не ділися й угорці. Нагадаємо, що вони перемогли чингізидів в стилі російського генералісімуса Кутузова, втекли з-під носа і ховалися, поки ворог не заморився їх шукати. А от коли Золота Орда трапила у кризу і занурилися у внутрішні розборки, угорці сміливо вийшли на прикордоння І взяли під покровительство тамтешнього воєводу Драгаша. Той саме побудував біля Серету місто із такою ж назвою оголосив землі навкруги своїми володіннями. Відбившись за допомогою угорців від військ Золотої Орди, він проголосив створення так званої молдавської марки. Марками називають прикордонні володіння із погано визначеними межами. Сталося це у середині 14 століття. Назву державі дала річка Молдова, притока Серету. Але щось із цією маркою пішло не так, бо за кілька років воєвода з сусіднього Мармароша Богдан кинув попереднє місце служби і проголосив себе першим господарем незалежної Молдови. Справа в тому, що саме тоді занепала руська королівська династія, і головні гравці регіону, якими були Польща, Литва та Угорщина, цілком зосередилися на боротьбі за корону Русі, давши місцевим володарям певну свободу дій. Звісно, іноді їхня увага поверталася, і тоді на трон Молдови ненадовго сідав литвин Юрій Коріятович або ж наїздили угорці. Тому онук першого господаря Молдови Богдана І Петру одружився із сестрою Владислава Ягайла, який був великим князем литовським і королем польським одночасно. Таким чином, Молдовське князівство стало васалом Польщі і зняло з себе частину проблем. Треба зазначити, що Шипинську землю до Молдови приєднав лише згаданий зараз Петру, або ж по-нашому Петро. Він навіть пішов далі, почав боротися з польським шурином за регіон Покуття, який відкриває шлях на Закарпаття. Петро також переніс свою столицю трохи нижче за течією Серету, до Сучави. Дуже важливим для Буковини стало правління Олександра І на прізвисько Челбун. Бун по-нашому добрий. Не часто, погодьтеся, можновладці отримують таке прізвисько. За допомогою того ж таки Ягайла Олександр Добрий зумів документально затвердити кордон між Молдовою і Угорщиною. Виглядало це так. Ліси більші, що називаються Буковиною, від гір чи Альп угорських, між Молдовою та Шипинською землею, які тут розтягаються понад річкою Серетом, аж до іншого лісу, який називають меншою Буковиною понад Прутом, мають бути поділені наполовину. Так містечко Яський Торг, яке лежить зліва, відійде до Польського королівства, а містечко Берлад, яке розташоване справа, до Угорського королівства. Решта лісів за річкою Прут, які розтягаються прямо за дикими степами та пусткою аж до моря, мають бути наполовину розділені. Так Білгород з однією частиною землі буде належати до Польського королівства, а інша частина з містом Кілією до Угорського королівства. З цього документу можна зробити висновок, що землі Молдови лежали між Дністром і Серетом і на півдні доходили до Чорного моря і Дунаю. Олександр Челбун, або ж Добрий, утворив у князівстві окремі адміністративні одиниці, які звалися цинутами – Північний Чернівецький та Південний Сучавський. Щодо Чернівецького, це не помилка. Вперше про поселення під назвою Чернівці згадано у грамоті 1408 року у зв'язку із організацією там митного пункту. Пам'ятаєте, ми згадували про чернь або ж цецин, так це ж воно і є. Другий митний пункт постав на Дністрі у Хотині. Добрий Челбун також заснував православну митрополію із кафедрою у Сучаві під омофором Константинополя. І логічним наступним кроком стало те, що мовою державних документів стала мова слов'янської православної церкви. Він створив також перший орган колективного управління – Боярську раду, та водночас продовжив боротьбу за Покуття як шлях до Закарпаття. Крапку у карпатському векторі поставив його спадкоємець, позашлюбний син від сестри великого князя Вітовта Кінигурди Штефан II. Той погодив північний кордон із Польщею у 1433 році. Вашківці відійшли Молдові, а Замостя Польщі. А ще він вирішив розділити Молдову на дві частини по лінії Сучава на Сереті, Яси на Пруті та Хотин на Дністрі. Вищу за течіями річок, але меншу за територію частину називали Молдовою. Нижче ж отримала ім'я Басарабія. Молдову щедрим жестом Штефан віддав зведеному брату Іллі, законному старшому сину Олександра, якого усунув був з трону. Хитрий Штефан хотів таким чином позбутися від плати поляків за захоплення його предками Покуття. І план вдався. Нащадок Ягайла король Владислав обклав Іллю грошовою повинністю у 5 тисяч червоних злотих на рік, а як гарантію виконання зобов'язань забрав Шипинську землю у заставу. Ну а Штефан хоч і лишився з трошки меншими володіннями, проте без зобов'язань. Самі розумієте, подібні хитро вигадані комбінації не можуть не призвести до усобиць, які тривали 12 років і закінчилися у 1457 році приходом на трон законного онука Олександра Доброго Штефана III на прізвисько Чел Маре, тобто Великий. Він повернув собі Шипинську землю, розділивши її на Чернівецький та Хотинський цинути. Саме у цей період, що важливо, у Малій Азії встановили свою владу османи, а в європейських степах утворилося Кримське ханство, їхній союзник. Треба сказати, що весь цей час Молдовське князівство існувало виключно як васал визнаних незалежних держав Угорщини та Речі Посполитої. Рятуючись від тиску останньої, Штефан Великий погодився на покровительство османів. А після того вже почав відверто маневрувати між поляками, турками, угорцями, кримцями і навіть московитами, зберігаючи максимальну незалежність власної політики. Вам це теж нагадало історію з Богданом Хмельницьким? Такий приклад допомагає зрозуміти особливості тогочасного державного будівництва, коли воно велося, ну так би мовити, з нуля, якщо очільник не мав у загашнику усякої такої корони, а в жилах династійної блакитної крові. Такі були часи, не те, що зараз, коли відсутність шляхетного походження зовсім не заважає творити нові сутності. Ну, як, наприклад, канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Я не король і не князь, а просто брат Капранов. А це означає, що окрім висвітлення фактів, ми будемо відкривати первинну логіку історичних подій.
Для чого? А щоб краще вкладалося в голові. Це важливо для формування цілісного історичного світогляду, ну а в наш час і для створення лінії спротиву інформаційній агресії московського сусіда. А допомагають нам у цій справі шляхетні меценати, які на регулярній основі підтримують наш канал на платформі Patreon. Для того, щоб долучитися до цього шанованого кола, треба просто додивитися це відео до кінця, а потім перейти за посиланням в описі і вибрати програму підтримки, яка відповідає вашим можливостям. Ми щиро вдячні тим, хто допомагає каналу одноразовими пожертвами, реквізити картки рахунків також знаходяться в описі. Ну і найсмачніший, так би мовити, спосіб підтримки – це купівля наших книжок. Особливо звертаємо вашу увагу на видану разом із каналом мальовану історію незалежності України. Це коротка і зрозуміла розповідь про витоки і розвиток України як держави та її народу як нації. Книжка недарма називається «Мальованою історією». Кожен розділ проілюстрований історичною мапою, а також портретами головних героїв епохи та коміксами про події тих часів. Сподіваюся, ви не забули також, що книжка – найкращий подарунок, особливо якщо вона підписана автором. Напишіть про це в замовленні, і ми підпишемо книжку майбутньому її власнику персонально. І так, трохи не забув. Переглянувши відео, обов'язково натисніть лайк та оцініть нашу роботу кількома словами. Це допоможе просунути ролик, а також покращить вашу інформаційну карму. Адже наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а ми з вами зупинилися на тому, що Штефан Чел Маре, тобто Великий, забрав у поляків Шипицьку землю, яку ми зараз звемо Буковиною, та прикривався дружбою з османами. Поляки, звісно, не подарували йому такого маневру. Розпочалася череда системних прикордонних конфліктів за Чернівці і Хотин, унаслідок якої син Штефана Богдан III Кривий на початку 16 століття остаточно пішов під руку османів. До речі, тим, хто йшов на союз добровільно, ті пропонували дуже м'який сузеренітет. Наприклад, давали право самим призначати собі правителів, яких султан лише затверджував. Отже, господаря Молдови обирала Боярська рада. Господар – це офіційний титул очільника держави. А проте досвідчені османи дуже швидко почали використовувати суперечності між господарами і боярами, щоб просувати свою владу на торгових шляхах Дунаю та тиснути на Річ Посполиту. Так князівство поступово перетворювалося на безправну османську провінцію. Одночасно у 16 столітті розгорнулися бурхливі процеси державотворення на землях українського низу, тобто в степах нижньої течії Дніпра та Південного Бугу. Звісно, вони зачепили і нащадків руських знатних родів, що мали маєтності на сусідньому Поділлі. Молдовські бояри, яким не подобалась політика османів, взялися шукати підтримки у сусідів степовиків І головним центром такої комунікації став Дністровський Хотин. Першою ластівкою козацького впливу у Буковині став відомий український авантюрист із позивним Байда, князь Дмитро Вишневецький. У 1563 році його запросили взяти участь у збройних розборках між претендентами на трон господаря Молдови. Він погодився, бо був не більше і не менше, ніж побічним родичем жінки і позашлюбного сина Штефана Великого. А це вам не хвіст собачий, це практично прямий спадкоємець. Проте щось пішло не так, і в результаті Байда опинився на гаку, що прикрашав стіни султанського палацу у Стамбулі. А проте антиосманська партія молдовської знаті потребувала сильного союзника, і стосунки з козаками закрутилися всерйоз. Наступним претендентом на трон став козацький отаман вірменин Іван Підкова, який видавав себе за брата іншого вірменина, господаря Молдови Івана III Води, на прізвисько Лютий. Той підняв проти турків повстання, яке цілком закономірно закінчилося погано. Але Підкова з козаками розбив конкурента Петра Кульгавого, господаря за османською версією, і таки сів на трон. Однак за рік, коли Підкову стратили поляки, війну за молдавський трон почав інший ставленик козаків Олександр Сапега, який проголосив себе братом уже Підкови. Треба сказати, що саме всередині 16 століття землі сусідньої Угорщини розділили між собою османи та Габсбурги. Тож Австрія стала новою політичною потугою, яка взялася боротися за свої інтереси в Буковині. Габсбурги зуміли схилити до союзу чергового господаря Молдови Арона Води з позивним Тиран. Порта вирішила покарати зрадника чужими руками і попросила про це кримського хана Газі II Гірая. Той скористався моментом і спробував посадити на молдовський трон свого сина Аділя. Тиран у відповідь звернувся до козаків. Низовики прислали загони Григорія Лободи, а з Речі Посполитої прийшли козаки Семерія Наливайка. У цій ситуації османи призначили були господарем Молдови цигана Стефана Развана, але тут у справу втрутилася Річ Посполита, яка забезпечила перемогу свого ставленика Єремеї Мувіли або ж Могили, який виступав як проти османів, так і проти Габсбургів. Новий господар віддав Богові душу всього за рік, і трон захопив його брат Симеон Могила. Але проти виступив зять покійного Єремія, український магнат Михайло Вишневецький. Я це розповідаю не для того, щоб ви заплуталися. Справа в тому, що Симеон Могила мав сина на ім'я Петро, який став одним зі стовпів української церкви і культури. А син Михайла Вишневецького, якого на честь діда Єремії Могили молдавського господаря назвали Яремою, так, ви правильно здогадалися. Саме він врешті виступив антиподом Хмельницького. До речі, поляки дуже скоро довели, що їхня підтримка штука не дешева. У 1616 році вони прибрали до рук Хотини всю північ Буковини, встановивши контроль над гірською частиною Берлацької дороги. Ну, очевидно, що туркам не прийшлася до смаку присутність на Дунаї Речі Посполитої.
В результаті провідника польських інтересів у Молдові, згаданого вище Михайла Вишневецького, отруїли просто під час причастя. Османи повернули на трон Молдовського князівства своїх ставлеників, а у 1620 році розгромили польсько-козацьке військо під Цецорою, невеликим селом на річці Прут біля тогочасної столиці Молдови Яс. Саме там турки полонили чигиринського підстаросту Михайла Хмельницького та його сина Богдана. Так почалася війна за витіснення Речі Посполитої з Дунаю, а значить, перш за все з Буковини, бо Буковина – це дорога на Дунай. Закінчилася ця війна наступного 1621 року відомою битвою під Хотином. Там, як ви знаєте, був тяжко поранений Петро Конашевич Сагайдачний. Трошки менше відомо, що у тій битві бився і Петро Могила, якого тоді вважали кандидатом на молдовський трон. Але для нас із вами важливо розуміти, що це була битва перш за все за Берлацьку дорогу і впливи на Дунаї, що їх забезпечує володіння Буковиною. А ключовий пункт цієї дороги Хотин за результатами війни Речі Посполитій все-таки довелося повернути туркам. Пам'ятаю наші враження, коли у турецьких хроніках Наїми ми вперше прочитали, що турки війну під Хотином виграли. Як так? Всім же відомо, що вони хотіли завоювати Європу, а врешті змушені були відступити. Ну, зрозуміло, Наїма турок, тому він тлумачить події на користь Порти. Поляки вважають переможцями себе, турки себе. А ми хочемо запропонувати компроміс. Під Хотином була нічия. Тим більше, що після війни боротьба за Буковину аж ніяк не припинилася, адже на політичній сцені з'явився новий гравець – Гетьманщина. А почалося з того, що у 1634 році на трон Молдови сів народжений у Константинополі чи то грек, чи то албанець Василь Лупул. Він був з купців і добре розумів, що той, хто хоче успішно торгувати, має домовитися з володарями обох кінців торгового шляху. Початок Берлацької дороги належав тоді Речі Посполитій, кінець Порті. Кілька років дипломатичних зусиль забезпечили врешті теплі стосунки з обома сторонами. Князівство швидко розквітло і за 10 років почало вже проводити цілком самостійну політику. Османам така самостійність не припала до душі, і вони дали дозвіл кримцям нагадати нахабам, хто в хаті господар. Ті запросили до походу своїх союзників козаків. Тож у 1650 році козацько-кримське військо захопило Цецору, а за нею і столицю князівства Яси. Василь Лупул був людиною діловою і вирішивши найкращий вихід у такій ситуації домовлятися на місці. Так між Молдовським князівством і Гетьманщиною було укладено договір про політичний альянс. Його гарантією мав стати союз шлюбний між сином Хмельницького Тимошем і донькою Лупола Домною Розандою. Таким чином, безродний український гетьман отримав вхідний квиток до офіційного кола владних династій. Надалі козаки воювали вже на боці Лупула, і в одній з таких битв Тиміш Хмельницький наклав головою. Одночасно Османська імперія почала отримувати поразки від військ тодішнього колективного Заходу.
Військових союзів Європи. А в результаті північна Буковина потрапила під контроль Польщі. Втім, до кінця століття, за результатами миру з турками, вона знову повернулася до Молдовського князівства. Російський цар Петр І зробив спробу і собі вийти на Берлацьку дорогу, уклавши для цього союз із Молдовським князівством. Під час Північної війни у 1709 році російські та молдовські війська спільно розгромили шведів, які були розквартировані у Чернівцях. Але за 2 роки прутський похід московитів закінчився поразкою від союзних сил турків, кримців, шведів та українців. На чолі запорожців, нагадаємо, стояв тоді кошовий Кость Гордієнко, а військо Гетьманщини очолював гетьман Пилип Орлик. А в результаті османи вирішили встановити власний контроль над Буковиною як стратегічним пунктом виходу з півночі на Дунай. Тому на початку 18 століття на землях Буковини утворили окремий район, підпорядкований безпосередньо султану, так звану Хотинську райю. У 30-ті ж роки Росія, уклавши союз з Австрією, знову пішла на Дунай і захопила Хотин та Яси. Але австрійці зазнали болючих військових поразок, і в результаті їхній союзник також вимушений був повернути захоплені землі туркам. А проте у 1768 році росіяни повернулися все-таки на Дунай, захопивши всю Буковину. Повернулися назавжди, щоб ви не сумнівалися. На честь встановлення своєї влади вони навіть почали карбувати місцеву монету. Її називали гарматними грошима, бо матеріалом для них нібито слугувала бронза з турецьких гармат. Але того разу назавжди теж не вийшло. І сталося це не завдяки війні, а в результаті миру. Османи терпіли поразку за поразкою, тож попросили посередництва Габсбургів. За результатами мирних переговорів Росія взяла собі Керч, Азов, Кінбурн і вільний вихід кораблів до Середземного моря. Крим отримав незалежність, а от Буковина повернулася туркам. Щоправда, вже не як райя, тобто власність султана, а самоврядна територія Цинут. І повернулась не вся. Західну її частину, Чернівецьку землю, забрали Габсбурги як гонорар за посередництво. Ця комбінація відома нам під невимовною назвою Кючук-Кайнарджийський мир. Відбулася вона у 1774 році. А за 2 роки до того Австрія при розділі Речі Посполитої отримала землі Галичини. Тому Буковина придалася Габсбургам як територіальний додаток до Галичини. Османи побухтіли, звісно, однак за рік погодилися і нові землі під назвою Дистрикт Буковина присягнули імператору. Ну а в 1806 році схід Буковини, Хотинську землю, в ході чергової війни з турками захопила Російська імперія. За Бухарестським мирним договором 1812 року східна частина Молдовського князівства Бессарабія також відійшла Росії. Хотинський повіт став частиною нової Бессарабської області. Таким чином, Москва зафіксувала своє прагнення вийти на Дунай і отримала для цього зручну позицію на Берлацькій дорозі. І за 100 років саме Буковина, де зійшлися інтереси Австро-Угорської імперії, Російської імперії та королівства Румунія, стала ареною запеклих кривавих боїв Першої світової. Росіяни спочатку захопили Чернівці, але за кілька місяців зробили Жест доброї волі, перед тим ґрунтовно та безкарно пограбувавши місто. А після того розпочали бомбардувати з літаків та обстрілювати з гармат мирні квартали. У відповідь австрійці розбомбили аеродром, де базувалися росіяни. Ну, щось знайоме, чи не так? Згодом в ході так званого Брусилівського прориву Чернівці, прозвані Другим Верденом, були знову захоплені росіянами, які невдовзі окупували майже всю Буковину. Проте врешті московитів таки викинули за поребрик. Звісно, не можна твердити, що та світова війна була війною за Буковину, але те, що Берлацька дорога зіграла в ній суттєву роль, заперечувати не випадає. Кінцевий результат тих битв вам відомий. Заколот у Москві, розвал Російської імперії, поразка і розпад Австро-Угорщини. І поки комуністична Москва взялася збирати докупи свої старі колонії, Буковину і Бессарабію захопила Румунія. Ці результати й легалізувала Версальська система договорів із післявоєнного облаштування Європи. Отже, після знайомства з історією Буковини нам будуть більш зрозумілими і дії товариша Сталіна. Бо по розділу Польщі з Гітлером Москва висунула румунам ультиматум із вимогою віддати їй землі Бессарабії, тобто Дністрового шляху, та Північної Буковини, тобто Берлацької дороги. А ми з вами знаємо, що тому, хто хоче захопити Європу, перш за все слід закріпитися на Дунаї. Румуни перелякалися, землі віддали, а самі почали шукати захисту і в результаті опинилися в обіймах Гітлера. Ну а в 1944-му Румунія оголосила Німеччині війну, підписавши з державами антигітлерівської коаліції угоди про перемир'я. Серед іншого, там було закріплене передання до складу УРСР і Північної Буковини, яка увійшла до складу Чернівецької області, що лежить на території колишньої Шипицької землі, утвореної навколо Берлацької дороги. Українську незалежність Буковина отримала разом з усією країною, і зараз буковинці відстоюють її пліч-опліч з іншими українцями, як на гарячому фронті, так і в інформаційній війні. Ну а ми з вами маємо знати історію всієї країни, щоб по-справжньому відчути її єдність та нероздільність. І відчувши, поділитися цими відчуттями з іншими. А для цього знімайте, дивіться, поширюйте, рекомендуйте українське і підписуйтесь на українське. І не забувайте про вподобайки, бо кожному воздасться по лайках його.